Шановні учасники даного зібрання тут на Хрещатику, в символічному для нас місці. Я тільки що прийшов з Верховної Ради, де перед нами, перед народними депутатами, перед президентом і перед урядом виступав віце-президент США Джо Байден. Його промова була дуже різкою, дуже надихаючою. Він говорив про надзвичайно важливі речі для нас, для українців, про нашу гідність. Він говорив про революцію гідності, яку ми всі з вами пройшли тут на Майдані, тут на Хрещатику. Тут на Хрещатику пройшли мільйони українців. Тут загинула Небесна Сотня. І тоді, в лютому, в березні місяці, багато з нас, практично всі з нас, думали, що хватить, не буде більше корупції в Україні, не буде більше приниження українців і їхньої гідності. Ніхто не буде топтатися по нас, по нашій волі. Про це говорив, зокрема, і віце-президент США. І там сидів уряд, і там сидів міністр Павленко, і прем'єр-міністр Яценюк. І вони то слухали. Як ви думаєте, вони зробили якісь висновки? Тому що віце-президент говорив також про можливості, про історичний шанс для України, щось змінити. Він звертався до нас всіх, до народних депутатів, до президента, до уряду і до народу України. Чи готові ми до змін? Я готовий, ви готові. Ви сюди приїхали з усіх куточків України. Чи готовий міністр Павленко до змін? Мабуть, не до тих змін. Після Революції Гідності мали бути зміни до нових стандартів. А пішли зміни до старих стандартів, до корупції, при призначеннях, при рубках, в тому числі санітарних, при експорті деревини. Ось такі зміни зараз відбуваються в галузі. Коли призначався Ковальчук, я особисто був на фракції, на засіданні фракції «Самопоміч». І міністр Павленко тоді говорив: оце моя людина, це мій знайомий, я за нього ручаюсь. Ми на фракції з вами, «Самопоміччю» тодішньою, призначимо йому фахових заступників. Фракція зможе оцінити їхню профпридатність. І таким чином професійні фахові люди будуть підтримувати нефахову людину в його діяльності. Чи призначена зараз фахова людина заступником?
Ми сьогодні це побачили, так.
Шість місяців нікого не було. Нарешті уряд знайшов найбільш фахового першого заступника. Хтось з нас знає про цю людину хоч щось? Тут є представник МінАПК. Десь був.
Ніхто нічого.
Хтось щось знає її біографію?
А зараз проходять так звані прозорі конкурси на директорів і керівників управлінь. Хтось там до ниточки все вичитують, люди приїжджають, принижуються на тих конкурсах. А реально знаєте, які це конкурси? Хто найбільший корупціонер? Отакі конкурси. Прозорі конкурси найбільших корупціонерів на посаду областей і на деякі лісгоспи. Ті приклади, які чув, що вже про... призначили, ну це, це на голову не налазить. Це ганьба. Тому я закликаю вас. Я так розумію, сьогодні попереджувальна акція перед серйозною акцією на непокори в цій галузі. п'ятдесят тисяч працівників галузі, гідних людей. Захистіть вашу гідність. Перш за все, не миріться з тим, що зараз керує галуззю. Вимагайте, і ми вам поможемо звільнити цю негідну людину. Вимагайте в міністра Павленка, вимагайте в прем'єр-міністра і будьте гідними. Дякую.